Є новина, друзі. Трамп зрозумів, що Путін ворог, угода США та цирк в піарі Зеленського. Дослухайте до кінця. Трамп вчора заявив, що він дає 10 днів зі вчорашнього дня. Ну, тобто він попередньо казав 10-12, тепер він дає 10 днів до кінця цього ультиматума. Прес-секретарка Білого дому вже заявила, що ці 10 днів можуть і не бути, вони можуть і швидше бути скасовані. Сенатори заявили, що не треба давати жодного часу Путіну, ну, він цього не заслуговує. Трамп зробив заяви, що, ну, він не хоче більше говорити з Путіним, йому нема про що говорити, Путін до нього не звертається, ну, для того, щоб вести перемовини. Ну, тобто, якби все, якби перемовини завершилися, Путін не хоче завершити війну, ну, вони прямо про це і сказали. Пєсков, там, Медведєв, ще якісь там чиновники цієї країни-агресора. І реально це все зрозуміло. І от дуже важлива новина прийшла, що тільки вчора завершився підрахунок саме оцих санкцій, які будуть введені Трампом, вторинних санкцій, і їх до сих пір тільки рахували в Держдепі, в інших організаціях США для того, щоб зрозуміти, які збитки саме понесе США, що саме відбудеться, якщо, наприклад, там тарифи будуть введені проти Китаю, Індії, Бразилії, інших країн, Туреччини. Вони це рахували. От я якраз раніше говорив, що санкції не вводять не із-за того, що він хоче дати Путіну шанс протриматися до якогось там дня, чи дати Путіну воювати, наступати. Ні, вони рахують збитки і рахують, що вони з цього отримають. І вони порахували. І вчора, до речі, Трамп сказав, що ці санкції можуть подіяти, а можуть і ні. Ну, значить, є там якісь проблеми. Будемо дивитись, що вони ведуть. Я думаю, що санкції — це питання вирішене. Ну, і секретарка сказала, що це може відбутися і через 3 дні, і через 2 дні, і хоч завтра. Тобто ніхто не збирається Путіну давати ніякого терміну. Ну, це зрозуміло після тих заяв, які на Трампа вони дають і атакують його. Що дуже важливо, Бессент, міністр фінансів, він зустрівся вчора з Китаєм, якраз перед введенням, я думаю, цих санкцій, і попередив Китай, що треба припиняти купляти нафту в Ірана і в Росії, тому що будуть усі вторинні санкції. І, ну, вам прийдеться платити відсотків 100 тарифів для того, щоб постачати свої товари в США, і ми це все будемо контролювати. І він якби закликав їх зупинитися. Китай відповів так, він не сказав, що пішли ви нахрен, ми не будемо цього робити. Він сказав, що ми забезпечимо свою енергетичну незалежність. Ну, це можна означати, ми як і будемо купляти, так і не будемо. Ну, Китай — це є така країна, вони на двох стільцях. Якби правди вони не скажуть. Я думаю, що вторинні санкції, якщо будуть в повному обсязі запроваджені, щоб, знаєте, не було тільки виключень, там Євросоюз виключили, Індію виключили, ну тоді це до одного місця, до сраки, вибачте за слово. А якщо все там буде, то це буде дуже серйозний результат. Ну і Трамп зрозумів, він вже не любить Путіна, і то йому однозначно не подобається. Тому чекаємо санкцій і чекаємо знищення економіки росіян. Що важливо в контексті оцих санкцій, це угода США. Про неї там і Стефанчук, і Зеленський говорив, що ми будемо постачати українські дрони до США, вони нам будуть давати ту зброю, яка нам потрібна. А нам потрібна далекобійна зброя. Тому що якщо ці санкції будуть введені, вони будуть нищити економіку росіян. І якщо будуть Реальні, серйозні далекобійні удари ракетами, тому що зараз у нас проблеми, дрони не всюди долітають, вони вже не дуже ефективні. Про це говорять і розслідувачі, журналісти, що треба міняти тактику, треба виробляти ракети масово для того, щоб ну, заставити Путіна припинити війну. І якщо американці дадуть замість наших дронів нам ракети далекобійні, якими ми зможемо бити по заводам, я не кажу ні, не дай Боже, по цивільним якимось там об'єктам, а по заводам, фабрикам, по шахедним фабрикам, по енерго підприємствам, це одразу змінить думку в голові диктатора Путіна. Тому ця угода дуже важлива, хоча ну, наша влада використовує її для піара, мол, ми домовились, тому що ми наші дрони будемо міняти. Ну, хоча їх, як на мене, нічого вже не спасе і Зеленського після знищення незалежності НАБУ. Ну і останнє питання – це цирк в піарі Зеленського. Я вчора, знаєте, побачив відео, ну, зрозуміло, що влада там просуває в Тіктоці, в Ютубі, Зеленського підставили, нова теза, Зеленського підставили, підставили, все, він не винен, його підставили, це спеціально, щоб його вигнати і поставити когось іншого. От Залужний там лізе на його місце, там ще хтось лізе на його місце. І саме смішне, вже навіть гадалки <laughs> в Тіктоці говорять, Зеленського підставили. Одна гадалка, я бачу відео, така дуже відома. А хто підставив? Її питає журналіст. Журналісти. Каже, журналісти підставили Зеленського. Слухайте, ви там наверху, ну, змінюєте свою інформаційну політику і те, що ви доносите людям. Ну, люди просто сміються з того. Це смішно. Підставили журналісти. Зеленський сам все підставив, він хотів просто знищити, ну, незалежність НАБУ. А чому? Тому що, ймовірно, ну, він до чогось причетний. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.